Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn.com.ua, інтернет-магазину Elwinn.com.ua. Представляю вам невеличкий відеоогляд електроскутера Elwinn EBL-21. Це модель 22 року, але колір білий перламутр приїхав до нас лише недавно. Тут він не просто, зараз так не видно, камера не передає. Він іде білий перламутр, не глянець, він глянець, але він ще з такими вкрапленнями і переливається. Даний електротрицикл обладнаний двома двигунами, двома мотор-колесами по 600 Вт. Тут він також має крашпеди, це захищає електроскутер від не тільки падінь, а якщо ви в калітку заїжджаєте, щоб не пошкрябати пластик. Також є допоміжні ніжки для другого пасажира. І також крашпеди з'єднуються з кріпленням кофру. В даному випадку тут з'єднується і там з'єднується. Також він обладнаний, кермо, як у всіх трициклів Elwinn, але вже дисплей іде кольоровий з режимом паркінгу. Щоб зрушити з місця, ви натискаєте один раз на гальмівну ручку, все, він переходить в робочий стан і пише Ready. Показує швидкість, дальність ходу і показує заряд акумуляторної батареї. Також сюди закручуються дзеркала. Він завтра просто ми веземо на нову пошту, бо людина захотіла отримати його в зібраному стані. Спереді йде діодна оптика, денні ходові вогні діодні і йде лінза. Верніше, не одна лінза, коли денне світло, коли ближнє світло одна лінза, коли включаєте дальнє світло, засвітять три лінзи. Спереді стоять гідравлічні дискові гальма, колеса йдуть 10-го діаметру, загальний діаметр це 40 см. Ззаду йдуть два двигуни, як я вже сказав. Це два мотор-колеса, завдяки чому електроскутер досить швидко розганяється і розвиває високу швидкість. Ззаду також все діодне, повністю все діодне. Під сидінням в скутера є великий багажник. Тут вже є, поставили документи. Також є автомат для вимкнення електроживлення.
Дана модель іде з максимальним навантаженням до 180 кг. Він дуже-дуже мені подобається завдяки тому, що дуже зручно на ньому переміщатися по бездоріжжю, скажімо так. Тому що на звичайних трициклах вас трохи кидає сторона в сторону. В даній моделі завдяки незалежній підвісці колеса, бачите, як вже ми знімали відео, де їздили по брьовнах, пошукайте на нашому каналі. Ми їздимо по брусках. Він поводить себе зовсім не як трицикл, а швидше за все як електроскутер. Якщо вам сподобалася дана модель, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. Дякую за увагу. З вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn.com.ua. До побачення.